НАТО продовжить зміцнювати З С У, підтримуватиме українців в їхній боротьбі та відбудові. Таку заяву під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським зробив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. І він нагадав, що союзники НАТО підготували десятки тисяч українських солдатів, а також надали понад сто п'ятдесят мільярдів євро підтримки.
З минулого лютого союзники по НАТО надали більше ста п'ятдесяти мільярдів євро підтримки, в тому числі шістдесят п'ять мільярдів у формі військової допомоги.
NATO allies delivered more than one hundred fifty billion euros of support, including sixty-five billion euros of military aid. This has enabled your troops to force Russia out of Kiev, Kherson,
Це дозволило вашим військам відкинути ворога від Києва, Херсона, Харкова.
Allies are now delivering more jets, tanks, and armored vehicles.
І зараз члени Альянсу надають більше літаків, танків і бронетехніки.
And NATO's Ukraine Fund is providing urgent support, including medical supplies, mobile satellite systems, and a bridge.
І фонд НАТО для України надає термінову підтримку, медичні матеріали, мобільні системи супутникового зв'язку і мости пересувні.
All of this is making a real difference on the battlefield every day.
Все це робить велику різницю на полі бою кожного дня.